Номер 1103, сторінка 241. Розв'яжи рівняння. Перше. Х додати 7,8 дорівнює 9,8. У нас невідомий один із доданків. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 9,8 відняти 7,8. Дивимось на дробові частини зменшуваного і від'ємника. Вони рівні, то ми можемо віднімати від цілої цілу, від дробової дробову. 9 відняти 7 буде 2, 8 тринадцятих відняти 8 тринадцятих буде 0 тринадцятих. 0 тринадцятих дорівнює нулеві, тобто дробова частина дорівнює нулеві. І в нас залишається просто натуральне число 2. Друге рівняння. Х відняти 14,12 дорівнює 17 дев'ятнадцятих. У нас невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 17 дев'ятнадцятих додати 14,12. Х дорівнює. Ціла частина дорівнює нулеві. 0 додати 14 буде 14. А 17 дев'ятнадцятих додати 12 дев'ятнадцятих буде 29 дев'ятнадцятих. 29 дев'ятнадцятих. 29 дев'ятнадцятих – неправильний дріб. Виділяємо з нього цілу частину. 29 дев'ятнадцятих дорівнює 19 додати 10 дев'ятнадцятих. Тобто є одна ціла частина і залишається 10. Буде 1,10 дев'ятнадцятих. Х дорівнює. Одну цілу додаємо до результату цілих і дробову залишаємо. 15,10 дев'ятнадцятих.